Відео не залітають, деякі, деякі залітають, деякі ні. Чому це так? Тому що ми живемо у матриці. Ви не знали? Дивіться, до речі, мої рослиночки поливаються дощуванням. Я продаю рослини, а також е, червону ікру чорної щуки. Дуже смачна ікорочка, тому хто хоче, пишіть мені в особисті повідомлення з приводу цього шланга. Я розповідала. Дуже крутий, дощування. Бачите, мої рослиночки поливаються. Чому ж не залітають відосики? Думаєте, блін, ну я ж так стараюся, так пихчу над ними, вони не залітають. До того, що ми живемо в матриці. Якщо ваше відео, те, що ви несете в цій, в цьому відео якусь інформацію, потрібно комусь, то наш всесвіт, наша матриця, вона на, на, ну, якби випливає в телефоні в того, кому потрібна ця інформація. А якщо ви подивитеся, два-три людини подивились, значить, да, тільки дві-три людини мають з вами спільну думку, спільну тему якусь і тому подібне. Не розстраюйтеся, просто робіть більше відео і знайдете своїх прихильників, знайдете своїх покупців, і буде вам щастя. Я вас всіх обіймаю, ви в мене найкращі.